Вітаю глядацьку аудиторію телеканалу «Новий Чернігів». Сьогодні програма «Імпреза» завітала в гості до майстерні чернігівського художника Сергія Тонканова. Привіт!
Привіт, Юра. Вітаю. Вітаю.
Відразу хочу розпочати нашу бесіду. От з цієї роботи, яка дивиться на мене, це твоя нова робота
Часто кажуть, наші там воїни – це котики. І я вирішив, що можна намалювати теж картину з котиками. То я взагалі люблю цих тварин. І думаю, чому б ні? Тобто до цього я це не робив. І я дізнався, що у цієї породи, а це турецька ангора, у них є деякі котики, у яких реально одне око жовте, інше блакитне. Її звати Луна.
«Луна» чи «Луна»?
Луна. Луна.
Луна.
Да, так. Цю кішку ми приютили під час облоги Чернігова. Вона так до нас звикла, і ми до неї, що вона у нас залишилась вдома. Були багато розмов, що наша армія скоро отримає П П О «Патріот». Я такий: «Патріот? Котик з жовто-блакитними очима?»
І картина назву має «Патріот», так?
Да, Патріот, звісно. Якраз в той момент весь контент був про війну абсолютно, і я вирішив зробити щось таке іронічне.
Ну, скажи, а Луна тобі позувала? Чи це ти так, ну, як вона бавиться, ти там е, замальовки зробив якісь, да?
Так, я...
І...
Ну, це були фотографії, насправді.
Ага, фотографії.
Тобто, так, я з нею бавився, щоб вона прийняла більш-менш подібну позу, і, тобто, сфотографувати. Це було дуже складно, насправді, але більш-менш мені це вдалося.
Ага. Е, яка була е, реакція кішки, коли вона побачила цю картину? Ти ж їй показував?
Ну, звичайно, ну, в неї був маленький шок.
Побачити себе.
Да.
Я знаю, що у тебе є своя тваринка, кішечка, яка жила ще до повномасштабної війни з тобою, і ти також зробив її героїнею ще однієї картини на цю тему, патріотичну тему.
Ось вона.
Да, як її звуть, відразу знайомимось.
Кориця.
Кориця.
Так.
Кориця. І кориця у нас е- енергетик, так?
Вона просто енергійна.
А, <laughs> енергійна. Ну, розкажи е, сюжет.
Ну, насправді, цю картину, ну, сюжет цієї картини я придумав ще до повномасштабного вторгнення. Тобто котик, який грається з вітряками. Тому, ну, мені дуже подобається тема цих електростанцій вітряних.
Да, я скажу нашим телеглядачам, що у Сергія вже є картини на тему екології, урбаністики і глобалізації. Тому е, це дійсно продовження, але продовження вже в наш воєнний час. Так, продовжуй, будь ласка.
Так. Я часто теми записую просто, я не роблю ескізи, я записую ідею, занотовую її. А, і я такий думаю, ну, до чого вона зараз? А потім зрозумів, що ця ідея, яку я придумав ще раніше, її можна обіграти зараз. Тобто, да, це сюрреалістична робота, тобто такі великі котики і там маленький автобус для, для, для масштабу.
Для, для масштабу це просто автобус. Там, а, а це сусідки, сусідський котик, ні?
Так, так, це просто автобус. Це вигаданий котик, насправді, да.
А, вигадані, так.
От. Спочатку в моїй уяві це котик, який грається з цим вітряком, але я таки думаю, може він його лагодить насправді. Ну, тобто наші енергетики теж котики, які лагодять і забезпечують нашу країну енергією.
Скажи, а всі ці обстріли, там вибухи за вікном, як тварина переживала?
Ой, ну насправді кориця, коли на Чорновола прилетіли ці бомби, коли, ну, цей був, ну, відомий цей обстріл, ми довго шукали, тобто вона настільки злякалась, що вона так забилась в куточок, тобто, ну, до місця вибуху там буквально від квартири сто п'ятдесят метрів, тобто це був дуже потужний вибух. І перша думка, де кішка? Ми її довго шукали, вона настільки там знайшла якийсь там куточок, і ми десь так декілька хвилин її шукали і намагалися звідти забрати. Тобто, ну, вона дуже злякалась.
Ми з тобою пережили, ну, як і наші, будемо так казати, сусіди, цю страшну подію, яка трапилась третього березня. Ми з тобою недалечко живемо. Ну, от я на Чорновола, ти трішечки там далі, але ти бачив цей вибух, так?
Ну, я чув, як летить літак.
Я також чув.
І там, ну, перша думка – це треба лягти на підлогу. Ну, в принципі, це єдине, що я встиг. От. І був вибух. Ну, такий досить потужний. І, ну, в принципі, я ну, якось на автоматі встиг зафільмувати відео маленьке. Тобто я ще не розумів, що там відбулося, я просто бачив дим.
Потім ми спускаємось по сходах в під'їзді, там вже вікон нема зовсім, і цей дим зникає в якийсь там момент. І я бачу, що там взагалі, ну, це, ну, така, ну, це шок був насправді. От. Е- і, ну, далі там розповідати не дуже приємно, там багато людей поранених, і там, і, і вбитих, і там такий був хаос.
І, і, і вбитих було.
Ну, тобто, ну, це така шокуюча була подія насправді.
Під час активних бойових дій ми з тобою неодноразово зустрічалися, бо, ну, считай, сусіди, май, майже сусіди.
Ну, да, майже.
І якщо ти пам'ятаєш, я у тебе запитував, Серега, кажу, ти щось пишеш? Ти кажеш, нічого. Ну, я чого запитував? Ну, мені було цікаво, можливо, там, ну, народжувалась така нова серія твоїх робіт під час повномасштабної війни. Можливо, ти щось для себе малював, щоб якось відволіктись там на годинку, на дві від усього, що тоді відбувалося, що ти відчував. Ти казав нічого, нічого, нічого. Коли ти повернувся в майстерню?
Ну, десь е- влітку, скоріш, так.
Влітку. А до літа, ну, я заходив на твою сторінку в Facebook, я там читав, що ти писав, потребують люди допомоги, тобто ти волонтерством займався, наскільки я розумію.
Ну, скоріше, це не волонтерство, це скоріш була така, там, а, а, я б назвав це допомога тим людям, яких я знав, або я знав, що вони потребують допомоги.
Ну, там з фляги воду розносив там людям.
Тобто я з волонтерськими організаціями, ну, я до них не мав ніякого стосунку. А, ну, так, так.
Ти сам по собі був, так. Ну, хто попросить допомоги, ти десь шукаєш там.
Тобто, так. Ну, тобто там є якась, там у мене є там сусідка-пенсіонер, яка не виходить взагалі з квартири, бо вона, ну, інвалід. Їй там треба було там приготувати поїсти, там принести води, там, ну, банально батарейку в радіо вставити. Друг захищає Чернігів, йому там нема ні карімата, ні спальника, там все йому на, на захист. Тобто, от такі моменти. Тобто я знав людей, які потребують чогось, а це в мене є, і я можу це дати. І тому це, в принципі, це була, ну, головна причина, чому я залишився в Чернігові під час облоги. Тобто я знав, що я можу комусь допомогти чимось.
Е, пензель в руки ти не брав, ти брав фотоапарат в руки, так?
Ну, насправді, сам фотоапарат я не брав в руки, тому що я розумів, що людина з фотоапаратом – це вже підозра якась. Ну, тобто це, ну, свої ж можуть запідозрити тебе, що ти якийсь... Ну, це стереотип людей. Тобто, якщо ти на телефон знімаєш, це одне, а якщо ти з камерою, то, то, то ну...
Ну, тако, таке було, таке було.
О, тому я знімав лише на телефон. Це десь там на, на підсвідомості там, діставав і знімав ці кадри. Але, ну, декілька кадрів мені вдалося зробити таких, ну, неприємних, але це ось тільки сталося. Теж атака на Чорновола, обстріл центру міста ураганами. Зранку я виходжу на вулицю і бачу, що готель «Україна», вже його нема. І, тобто це був такий теж шок. І, ну, ну і <laughs> так, ну десь там пару десятків кадрів я зробив насправді. Ну, це вже історія. Я розумів, що це для історії, це не для себе.
Ну, це для історії дійсно, і частина твоїх робіт на виставці в Пластарті, твої робіт, фотографії, я маю на увазі, фотографії.
Так, так, так. Тут деякі вже після, це вже деякі після облоги, деякі під час облоги зняті.
Ну, зараз ми в цій, да, в цій залі.
Ну, тобто, там, як горить епіцентр, ну, це я з вікна взагалі з, з, ну, з квартири знімав. Тобто, тут погана якість, тому що там двоє вікон, я через вікна знімав, тобто це, якщо не помиляюсь, двадцять восьме, здається, лютого.
І це ж е, недалечко, так?
Так, це теж біля будинку, це я ледь не, не потрапив під цей обстріл. Це ураганами обстріляли центр міста, тоді багато людей загинуло. Ми йшли якраз сюди в Пластарт.
Ну, е, так, це ж біля аптеки. Е...
Так, це от біля Градизького, це на Чорновола.
Ага, Чорновола.
Це, це вулиця Чорновола, це проспект Миру. Це я два, дві цих пустих касети.
Ти повернувся влітку, і е, твоя перша картина на цю тему, враховуючи, ну, звичайно, твій власний, неповторний, я б сказав, оригінальний стиль подачі.
Ну, це, до речі, дуже таке цікаве питання.
Я б назвав, знаєш, як «Добра фантастика».
От. Тобто, ну, я...
Точку?
Да, в точку, так. Добра фантастика, це класно звучить.
Добра фантастика. Да.
Тобто, ну, я розумів, що, ну, щось малювати, те, що я до цього малював, створювати, ну, це якось, ну, там, неправильно, там, неактуально, і да і не хочеться мені цього. А щось таке на військову тематику, ну, я ніколи цього не робив, в принципі. І Це я завжди вважав це кон'юнктурним мистецтвом, тобто це або ти в цій темі, або ти хочеш на цьому якийсь піар зробити. Я точно не в цій темі, я не хотів якось на цій темі піаритись, але я зрозумів, що, ну, в принципі, про інакше в тебе, ну, нема думок. І в якомусь сенсі треба було якось переосмислити своє бачення мистецтва і якось в своїй стилістиці відобразити те, що ти відчував, те, що ти бачив, те, що взагалі відбувалося і відбувається зараз. І це був досить довгий процес, насправді. І перше, що мені впало на думку, це ось ця висотка на Чорновола. Я зрозумів, що цей будинок – це як символ оборони Чернігова в якомусь сенсі. Так, він поранений, але він стоїть і його зараз відновлюють. І там з певного ракурсу було видно, що там наскрізне, наскрізний отвір. Тобто там було, коли сідало сонце, його було видно як, ну, через, mm-hmm. через цей отвір, через пробоїну цю. І я зрозумів, що це, це, <laughs> це сяйво, це як крапка в букви, в літері І в слові Чернігів. Деякі люди кажуть, що це наче, наче свічка, ну, тобто, яка палає. Ну, це теж якийсь сенс в цьому є. От. І десь влітку я придумав цю картину, але я намалював лише восени її. От.
Ну, на жаль, ми її пока- її показати не можемо зараз, бо ти її е, подарував.
Так. Так.
Кому?
<laughs> Так склалось, що до мене в майстерню завітав Віктор Ніколюк, командувач ОК «Північ» на той момент. Це привід подарувати цю картину ОК «Північ». Ну, тобто, ну, це така картина, яку, ну, ти не продаси, ти там кому завгодно не подаруєш. В неї має бути, ну, ну, якийсь символічний сенс.
Скільки на сьогодні вже є картин твоїх, які ти написав під час повномасштабної війни?
Взагалі я написав п'ять картин на цю тему.
Одну подарував, чотири залишилось.
Та, чотири залишилось у мене ще в майстерні, так.
Їх дарувати поки не збираєшся?
Ну, поки нема приводу.
Чи, чи зовсім не збираєшся?
<laughs> Ну, насправді, я ще над цим не думав.
Не думав.
Якщо з картиною, з цією багатоповерхівкою, там все було зрозуміло, тобто це була картина про Чернігів, про наше місто, герой, то там було все зрозуміло. Про інші картини, вони більш, скажімо, ну, більш абстрактні, не конкретні.
Ну, ми зараз їх побачимо.
Так.
Да. І повертаємось до майстерні Сергія Тонканова. Дивитися ще дві, дві картини.
Так.
Твої картини дають якусь надію. Оці картини воєнного часу, ну ця, наприклад, картина. Два будинки, майже їх нема, нема даху, снаряд ворожий і надія на перемогу. Так? Я, я вгадав сюжет?
Ну, насправді, ну, насправді так.
Ні? Ну.
Е, насправді так, тому що я, ну, я, я не вмію малювати картини без надії, насправді. Ну, тобто, ну, вона в мене завжди там має бути. Е, і навіть коли щось я зображую погане, я намагаюсь, ну, дійсно, хоча б якусь краплинку, але надії залишити в цій картині. Картина називається «Перше тепло два».
Угу.
Тому що до цього була картина «Перше тепло». Картину «Перше тепло», яке я намалював у п'ятнадцятому році, я потім зобразив в Чернігові на одному з муралів. Картина була про весну, коли люди відкривають вікна. І на першому варіанті папуга сидів в цьому вікні, воно було відчинено, а в цьому вікні ця занавіска. Тобто, ну, в моїй уяві це було як? Тобто люди відчиняють вікна, інколи вітром може цю занавіску там, так, подув вітерець, і вона там вже на вулиці.
А подув вітерець, і вона...
Але коли почалося повномасштабне вторгнення, і це теж співпало з весною, фактично, тобто березень місяць, і вибиті шибки, і реально багато будинків, де я таке бачив, люди кудись вже поїхали, там нікого в квартирі немає.
І гуляє вітер по кімнатах.
Так, і от, і, так, і ці на вулиці ці занавіски, тобто, ну, я такий, ну, в принципі, думаю, я такий йду і думаю, ну, я не, не, не це мав на увазі в своїй картині, яку я до цього намалював. І мені потім друзі ще казали це, які знали мою творчість, каже, ну, типа, чого ти таке наворожив, так скажімо, ну, в хорошому сенсі, каже, казали, ну, як ти це передбачив? От, і,
Слухай, е, я переб'ю тебе. Всі художники можуть щось передбачати?
ну, я не знаю, щось там передбачити людина може любої професії, будь-якої.
Ти так вважаєш?
Ну, я вважаю так. Я себе взагалі вважаю художником, який м, завдяки картинам спілкується з, з людьми. Тобто я не, я не зображаю просто щось красиве, щось там, ну, там, як то кажуть, банально горщик, <laughs> букет квітів.
Ну так, да, заради красивого.
Ні, я спілкуюсь з людьми своїми думками, ну, думками в своїх роботах. А, ну, може, це так співпадає, я не знаю.
Отже, якщо, якщо ви любите натюрморти, то творчість Сергія Тонканова вам не підходить зовсім.
Так, це не про мене.
Да, <laughs> це не про нього.
І п'ята на сьогоднішній день твоя картина – це...
Коли зійде українське сонце.
А, а, а сонця, сонця нема.
Е, да воно там, насправді.
Де воно? Ну, розкажи.
Так, морська галузь – це певний час це була моя професія. Тобто розповідати людям про морські події. І для мене Росія взагалі асоціюється саме з атомним флотом чомусь. Тобто, ну, в першу чергу, після того, як у них затонув підводний човен «Курськ». Тобто це та галузь, якою вони пишаються, тобто підводні човни атомні. Підводні човни називають акулами часто. І я зобразив його в вигляді акули, яка, яку викинули на берег, і яка мертва, і яка, ну, розлагається. Сама назва картини «Коли зійде українське сонце» – це взагалі цитата. Це цитата Джохара Дудаєва, який казав, що Росія зникне, коли зійде українське сонце. І інколи я бачив фотографії, коли сходить сонце, буває такий дійсно пейзаж, коли синє небо і, е, і жовтий, жовтий простір, ну, коли сходить сонце, е, під небом жовтий простір. І таким чином я е, ці два образи в цій картині поєднав. Е, єдине, що я шкодую, що треба було її, мабуть, більшою зробити. Але, може, якось зроблю якусь репліку і більш, більш, біль, ну, більш об'ємну роботу. Ну, багато у кого Росія асоціюється з крейсером «Москва», <laughs> але не знаю, я...
Ти, до речі, не думав його намалювати, ні?
Да. Ні. Ну, я думаю, це вже, ну, це вже тема, яка вже, ну, я думаю, багато хто її um, якось в своїй, в своїй творчості.
Ні? Ну, по-своєму я маю на увазі. Ну, можливо, у тебе інший взгляд на...
Може, ну,
Слухай, а можливо, там ще будуть якісь там крейсери, там ворожі кораблі, яких на дно, і ти намалюєш, будеш один з перших.
зараз я намагаюся все ж таки з військової тематики трішки перейти на більш таку загальну. І це, до речі, дуже складно насправді, але почали з'являтися ідеї, хоча в мене ще є декілька ідей і на військову тематику, я, я думаю, я їх реалізую. Насправді я дуже, досить довго працюю над кожною картиною, кожна картина для мене це як проєкт окремий.
Ну, скільки?
Тобто, ну, це місяць буває, да.
Місяць, два, так?
Тобто я над цими великими картинами я, ну, над, над цією Навіть, мабуть, більше місяця я працював.
Красота.
Поки ти всю композицію там вибудуєш, там, ну я просто перфекціоніст, тому <laughs> так виходить. Тобто я розумію, що треба зараз такий час, що треба все робити швидко, але ну, в мене не виходить. Я все ж таки до кожної деталі так ставлюсь. Ну, до кожної деталі з увагою, скажімо так.
Отже, будемо чекати наступних картин від Сергія Тонканова. Обов'язково ми ще побуваємо у тебе в гостях в твоїй майстерні. Ти порадуєш нас новими роботами. А якщо хтось, ну, можливо, хтось ще не знає творчість Сергія, то, будь ласка, знайомтесь, у тебе є сторінка в Facebook, там він викладує, де ще можна, в Інстаграм.
Так, звичайно. Ну, Інстаграм.
Будь ласка, знайомтесь, це чернігівський сучасний, модерновий.
До речі, так, і можна на вулиці деякі роботи подивитися.
І можна на вулиці подивитися, так, до речі, мурали і розписи під'їзду там на, на Іськова, там, якщо мешканці Іськова не знають, то це автор цих чудових робіт.
Дякую за візит.
А я дякую тобі за наше спілкування. До наступної зустрічі в програмі «Імпреза».